Україна багата не тільки красивими пейзажами, а й давньою таємничою історією. Вервольф фактично був зменшеною копією головної ставки Гітлера у Східній Прусії. Ззовні ставка була доволі непоказною та ще й вміло замаскована. Поява Вервольфа саме у цій місцині мала особливі містичні причини. Обираючи орієнтир для ставки, фюрер керувався порадами магів, екстрасенсів і астрологів. Вервольф мав стати потужним магічним центром, навколо якого об'єднаються різні країни Європи, із якого почнеться завоювання всього світу. Вінницька ставка Гітлера є надзвичайно небезпечним місцем, оскільки випромінює смертельну ауру. Згідно із свідченнями численних нічних охоронців, більшість із яких звільнялася після першого чергування, рівно опівночі тут починають коїтися неймовірні речі. У порожньому темному соборі відбуваються голосні відправи. Подібні явища спостерігають у храмі останні кілька десятиліть, відтоді як були виявлені та розчищені підземелля храмового комплексу. Кажуть, що саме звідти являється винуватець усіх нічних неподобств – привид монаха-домініканця, котрий час від часу трапляється на очі наляканим нічним охоронцям. Напівпрозора фігура у білому плащі продовжує займатися звичними за життя справами. Кам'яне село є великою кількістю масивних кам'яних брил, що лежать у правильному геометричному порядку, котрий своєю чергою відтворює план сільської вулиці. Каменюки за формою нагадують справжні хати, а один із них навіть церкву. Науковці досі сперечаються, як ці гігантські брили тут опинилися, адже ніяких гір чи скель на сотні кілометрів навколо немає. За однією з офіційних версій, титанічні брили з'явилися тут внаслідок зсуву льодовика. Незрозуміло лише, як вони вишикувалися у правильному та чіткому порядку. Ужгородський замок відомий із кінця дев'ятого століття. Приблизно з середини минулого століття Ужгородом поповзли чутки, що у місячні ночі подвір'ям замку блукає привид. Нічна сторожа неодноразово бачила білу жіночу постать. Кажуть, що примара є духом доньки одного з комендантів замку. Під час осади дівчина нібито видала ворогові таємницю замкових підземель, якими можна було безперешкодно потрапити в укріплення. Дізнавшись про зраду, розлючений батько звелів живцем замурувати дівчину в стіні замку. Відтоді нещасна кілька разів на рік виходить зі своєї в'язниці. Ще здавна це місце мало для наших предків неабияке духовне значення. Тут був язичницький жертовник та капище. Пізніше тут було розпочато будівництво Лисогірського форту. Наприкінці дев'ятнадцятого століття Лисогірський форт втрачає оборонне значення та перетворюється на гарнізонну в'язницю, у якій згодом страчували так званих державних злочинців. Ті, хто наважилися прогулятися Лисою горою, стверджують, що відчувають тут неабиякий дискомфорт. Весь час вважається, що з густих паркових хащ за ними пильно стежать десятки очей, а їхні погляди відчуваються ледь не фізично. Це надзвичайно містична місцина та за сумісництвом пам'ятка давньої культури світового значення. Цей великий і таємничий кам'яний пагорб став культовим місцем для багатьох давніх народів та племен, що мешкали або проходили територією сучасної південної України. Кам'яна могила виконувала функції храму і для мисливців епохи міді і бронзи, і для кімерійців, скіфів, сарматів, гунів, готів, печенігів. Кам'яна могила відзначається особливою енергетикою. Місцевість навколо неї випромінює радіоімпульси частотою п'ять герц. Ця невеличка галявина вже не один десяток років викликає жвавий інтерес серед науковців та численних дослідників аномального. Річ у тім, що ця непримітна на перший погляд місцина під час гроз ніби притягує до себе блискавки. Місцевий люд дощової погоди минає галявину десятою дорогою. Жертвами блискавки на громовищі стали близько десятка людей. Цікаво, що кожен, хто ступить на цю галявину, миттєво починає відчувати на собі негативний вплив. Тут раптово погіршується настрій та фізичне самопочуття. Іноді на галявині ночами виникає дивне свічення. Підгорецький замок може похвалитися не лише високою естетичною цінністю, а й своїми потойбічними мешканцями. Історії про привидів Підгорецького замку побутують вже не одну сотню років. Проте наукове підтвердження існування паранормального у стінах та околицях палацу вдалося дістати лише нещодавно. На деяких світлинах, зроблених біля входу до підземелля та у внутрішніх покоях палацу, вдалося зафіксувати прозорий силует людини. Провівши детальні дослідження за допомогою надсучасної апаратури, науковці із упевненістю зазначили – привиди є майже у всіх закутках палацу. Загадковий Тараканівський форт побудували ще в дев'ятнадцятому столітті. Нині він користується великою популярністю серед туристів, проте місцеві обходять будівлю стороною. Кажуть, що вночі з форту лунають жахливі крики, а лабіринтами бродять привиди убитих солдатів. Під час Другої світової тут знаходилася таємна лабораторія товариства Аненербе, які, на думку місцевих жителів, німці проводили на людях експерименти, щоб створити надлюдину. За даними істориків та дослідників, на території Тараканівського форту і досі є пастки, що діють. Потрапивши до пастки, людина потрапляє у підземну яму. Після вибуху на Чорнобильській атомній електростанції Прип'ять стало мертвим містом, де лише інколи бувають іноземні туристи. Кілометри безлюдних вулиць, покинутих будинків, медичних закладів. Що може бути ще страшнішим? У квартирах залишилися людські речі та дитячі іграшки. І здається, наче десь плаче немовля, чи то лише марево. Будівлі заросли та перетворилися на справжні джунглі. Нині зона відчуження відновлюється після катастрофи, але жити там поки що не можна.